Аварія відбулася в обідню пору на перехресті вулиць Київська, Відінська у Рівному. Десятирічний рівнянин переходив вулицю Київську на світлофорі. На нього наїхав автомобіль Volkswagen Golf, яким керувала двадцятидев'ятирічна рівнянка.
Водій автомобіля Volkswagen Golf з невідомих поки причин здійснила наїзд на пішохода дві тисячі п'ятого року народження місцевого жителя, який в цей момент перетинав проїзну частину дороги по регульованому пішохідному переході.
Від удару хлопчик постраждав, його госпіталізували у травматологічне відділення Рівненської обласної дитячої лікарні. Хто винен у наїзді, з'ясовують міліціонери. За кілька годин у Рівному знову сталося Д Т П. У Колоденці на перехресті не розминулись дві вазівки. Водій Самари, двадцятисемирічний рівнянин, вдарив «Жигулі», яким керував п'ятдесятисемирічний мешканець Дубенського району.
Я їхав з Дубна. О, їхав шістдесят кілометрів, бо тут населений пункт. Виїхав на зеленому, значить, вирішив, а вітер та машина їхала. І я дуже став, дивіться, як тормозив там. І раз вдарив, мене розвернув.
Водій Самари травмувався, його відразу доставили в приймальне відділення Центральної міської лікарні, але після надання медичної допомоги відпустили додому. У іншій вазівці їхало двоє людей, ніхто з них не постраждав.